Всім привіт! Навіть прикордонна служба України говорить, що потік людей збільшився, і то не на 100, не на 200, а суттєво. Сьогодні в цьому відео ми про це поговоримо, детально розберемо, чому так стається, чому так взагалі є, і чи дійсно на кордоні такі великі черги, і з якими проблемами люди стикаються. Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк та зробіть репост, та не забувайте підписуватись на цей канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. В описі під відео є посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Якщо в когось є запитання про Польщу та кордон, там можна ті питання задавати. Сьогодні, моніторивши Прикордонну службу України, дивився, що вони там публікують, наскільки там людей зараз багато, і бачу, що майже на кожному пропускному пункті, особливо на популярних пропускних пунктах, Краківець, Шегині, Рава-Руська і інші, є від 30 і більше автомобілів, по кілька автобусів. І це сухі дані від прикордонної служби. Якщо реально подивитися, то ці цифри ще більші. І люди стоять. Комусь щастить, і він стоїть 3, 4, 5 годин. Ось буквально нещодавно моя знайома їхала, то стояла 12 годин. Хтось каже 14, хтось каже 16. Чому збільшується кількість людей, які виїжджають, ну і, звичайно, потім які повертаються? Тому що зараз літо і багато хто, як би це не звучало, їде у відпустку. Хтось повертається з Польщі в Україну, бо в Польщі він взяв відпустку і хоче приїхати в Україну, побачити рідних, зробити якийсь порядок в хаті, в квартирі, просто повернутися в Україну. Хтось в Україні має можливість виїхати за кордон і, звичайно, їде, отримавши відпустку. Другий фактор – це люди, які мають статус Укр, а таких вже мільйон українців в Польщі. Вони теж, повертаючись в Україну, мають тільки до 30 днів, щоб повернутися потім в Польщу. І, звичайно, от такими поїздками вони теж збільшують людинопотік на кордоні. Є люди, які живуть в прикордонній зоні, які заробляють на тому, що вони перетинають кордон, перевозять продукти, купляють, продають, перепродають. Ну, це їх бізнес. Часто трапляється, що бувають затримки автобуса чи автомобілів на кордоні, і від того страждають інші учасники руху, що, наприклад, в когось є якісь невідповідні документи. Ну, трапилось так, що людина не має права виїхати, але вона їде в автобусі, і, звичайно, поки там справа не вирішиться, цілий автобус чекає. Є питання до тих людей, які їдуть за кордон і з собою везуть якісь продукти харчування. М'ясо, помідори, банани, закрутку і щось таке, ну, і щось в тому роді. Це можна перевірити, є інформація доступна в інтернеті, що можна провозити, а що не можна. Буває так, що людина везе всього багато і перетинає кордон без проблем. А буває так, що потрапляєте на прикордонника, який каже, цього не можна. Канапки з'їдайте або викидайте. Ковбасу везете, з'їдайте або викидайте. А той ще до того 300 або 500 злотих штрафу отримаєте. Таке теж буває. І знаєте, є люди, які говорять, я їжджу там кожен тиждень, проблем немає. А є люди, які поїхали раз і отримали проблему навіть вплоть до того, що отримали штраф за те, що мали там, не знаю, кусок ковбаси, шинку.
Можливо, якісь помідори, можливо, картоплю. І такі ситуації трапляються, коли люди їдуть з м'ясом і перетинають кордон без проблем. А є люди, що їдуть з канапками, і їх заставляють їх з'їсти і отримують ще й штраф. І таке теж затримує людей на кордоні. Звичайно, ще є одна категорія людей, які просто продають місце в черзі. Про це всі знають, я не буду там зараз відкривати Америки. Зайдіть в якісь такі групи, які про кордон, про Польщу розповідають, ви там таке теж знайдете, коли люди діляться інформацією, що там перед ними виїхала людина, на їх місце заїхала інша людина. За це, звичайно, людина отримала якусь винагороду. Таке було і до війни, і таке зараз є, і таке буде після. Але це теж затримує, бо людина стає в чергу, ніби виїхати за кордон. І таких знаходиться не одна людина, це не одна людина заїхала і стоїть, чекає чергу. Таких бізнесменів знаходиться багато, і вони собі просто займають місце в черзі, звичайно, збільшивши ту чергу. Такі ніби прості фактори, звичайні, буденні, які зустрічаються на щодень, але це впливає на перетин кордону як в одну, так і в іншу сторону. Тому що виїжджає більше, потім повертається більше. І люди як в одну сторону стоять по 10-12 годин, так і повертаючись в Україну, не завжди, але теж стоять в черзі. Особисто я, коли їхав за кордон, мій рекорд, коли я стояв в черзі, це 16 годин. Реально 16 годин. Я їхав на 2 дні додому з Польщі в Україну, і 16 годин я простояв на кордоні. В одну сторону. Ось такою інформацією я хотів з вами поділитися. Сподіваюся, для вас вона була цікава. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть репости і, звичайно, коментуйте. З вами завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.